Українська народна казка Чорний кіт і мишачий король. Колись у одному селі прогнали геть усіх котів. Кажуть, ті коти дармоїди. Їх тільки годуй, а користі ніякої. Вони й не орють, і молока не дають, і яєць не несуть, і хазяйства не стережуть, а сметану з гладущика можуть злизати і на стіл вискочити. Без них, ледацюг, будемо жити краще. Пішли коти світ за очі. Одні стали самі собі жити у лісі та в полі, а другі подалися на ті села, де котів люблять. Пусто якось стало у селі. А кому радість велика, то це мишам. Почали миші розважатися, вже й людей не бояться, кругом себе головними відчувають. У коморах порядкують. Вбрання людям перетрубили, дірка на дірці. Зерно з'їдають, по столах, по стелях білим днем лазять, дітей лякають, кругом мишами смердить. Жив у тому селі мишачий король, Гризь сто дванадцятий. Поки там були коти, то навіть король був сухоребрим. А тепер став такий, що для нього прийшлося мишам більшу дірку прогризати. Вже сам не то що бігати, ходити навіть розучився. Миша кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок і везуть короля Гризя сто дванадцятого, куди йому захочеться. Король часто виступає перед своїми мишами військовими і промовляє: Не будь я король Гризь сто дванадцятий, якщо не підкорю усю землю. Хай живе король! Хай живе король! Гризь сто дванадцятий! Репетують у відповідь миші. А людям стало зовсім погано. Ходять злі й обдерті. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі з них сміялися. Хіба чорний кіт може щось крім нещастя принести? А вони не зважали. Котові Чернишу ніколи молочка не жаліли, а він не допускав мишей до хати, ні в комору, ні в стодолу. Людям був утіхою.
Пізніше всі побачили, що не треба було котів виганяти. От просить староста того чоловіка хоч на одну ніч позичити Черниша, постерегти його комору. Підеш? Радиться хазяїн з котиком. Мяу, каже той. А в тій коморі в ніч саме було весілля. Одна з численних дочок мишиного короля, Гризя сто дванадцятого, Гострозубка, виходила заміж за генерала Грозу котів. З'явився цей генерал у селі недавно. У нього було роздерте вухо. Він усім мишам розказав, що це бойове поранення, і він будь-якого кота один на один поборе. Тому його і звуть Грозою котів. Король дуже зрадів і присвоїв Грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було у розпалі. Миші їли, пили, танцювали. Короля свого вітали. Аж тут у коморі з'явився кіт Черниш. Хіба він може з'їсти таку силу силенну мишей? Зятю! Закричав мишачий король. Побий цього чорного котяру. Та генерал Гроза котів прищурив вуха і стрімголов кинувся до найближчої дірки. Тут всі миші почали втікати хто куди, а король Гризь сто дванадцятий, найтовстіший і найнеповороткіший, вже був у лапах Черниша, а хвостом кіт грався із нареченою. Мишаче військо розбіглося. Зараз я з'їм вашого короля, а потім половлю вас усіх, якщо ви негайно не покинете це село. Слухайтесь його, я хочу жити, я ваш король, я вам приказую, кричав Гризь сто дванадцятий. Миші слухняно одна за одною покидали село під наглядом Черниша. Генерал Гроза котів давно вже втік, бо насправді був боягузом. Непереможний король, як називав себе Гризь сто дванадцятий, від страху цокотів зубами. Він навіть схуд від переживання. Коли миші покинули село, кіт відпустив Гризя. І той побіг, перегнавши своїх мишачих коней. Люди Чернишеві дякували, а своїх котиків повернули у село.
Довго їх шукали, просили, благали повернутися. А коли в кожній хаті замуркотів пухнастий клубочок, стало село веселішати і багатіти. От вже й бабця утомилась, але й казочка скінчилась. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку, якщо вам сподобалася казочка. Бувайте!